Хто закопав на городі бойовий арсенал? Відповідальність Росії за війну в Україні резолюцію підтримали в Європі. Пішов у С З Ч і збував психотропи на Волині. Як живуть В П О у гуртожитку? Про головні події четверга десятого квітня дізнавайтесь в інформаційному випуску новин на часі. В студії Аверс у прямому ефірі для вас працює Ольга Ганич. Вітаю. Ще одна втрата для Луцької громади. На війні поліг Юрій Кошинський. Захисник долучився до захисту України у складі військової частини на посаду командира стрілецького відділення. Свій останній бій Юрій прийняв четвертого квітня в районі населеного пункту Новоєгорівка Луганської області. На війні поліг житель села Серхів Камінь-Каширського району Олександр Шкапко. Наш захисник прийняв свій останній бій восьмого квітня у Сумській області. Непроста доля в Олександра. У чотири роки втратив тата. У дві тисячі тринадцятому році померла мама. Лишився повним сиротою. Незважаючи на всі життєві випробування, у липні минулого року став на захист рідної землі у лавах Збройних сил України, повідомили у Прилісненській громаді. Про дату та час зустрічі і поховання героя повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Сів за кермо мотоцикла і опинився у лікарні. У селі Овадне Володимирського району тринадцятирічний підліток, ймовірно, не впорався з керуванням двоколісного, з'їхав з дороги та перекинувся. Хлопця з травмами доправили до лікарні. Медики діагностували забої обличчя та колін, перелом лівого плеча та перелом кісток правої китиці.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди він отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Ця подія зареєстрована в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей за цим фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Військовослужбовець самовільно залишив місце служби у Дніпропетровській області і збував психотропи та наркотики на Волині. За даними слідства, до свого промислу залучив двох цивільних. Вони забирали товар з місць так званих закладок і мали його збувати. Правоохоронці затримали військового у Володимирі. Він саме отримав кілограм психотропів Пі Ві Пі від спільників.
Цю партію фігурант планував збувати одноразовими дозами. Роздрібна вартість такої кількості пі ві пі за цінами чорного ринку становить близько одного мільйона гривень. Затриманому повідомлено про підозру у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту особливо небезпечної психотропної речовини в особливо великих розмірах та у самовільному залишенні військової частини. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Подане клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Слідство триває, встановлюється повне коло причетних до оборудки осіб та канал надходження психотропних речовин.
Волинські прикордонники спільно з детективами БЕП накрили групу ділків з Київської області, які незаконно ввозили в Україну електронні сигарети, нікотинові паучі та рідини до них. Продукцію ввозили в обхід митного контролю, ховали на складах в Ірпені та продавали через спеціально створений телеграм-канал із доставкою поштою. Під час обшуків вилучили понад дві з половиною тисячі одиниць товару на суму понад півтора мільйона гривень. Наразі досудове слідство триває. Жителя Володимирського району підозрюють у зґвалтуванні. За матеріалами слідства, тридцятичотирирічний волинянин неодноразово гвалтував власних дітей. Наразі фігурант перебуває під вартою. Надалі ж відповідатиме перед судом.
За даними слідства, чоловік упродовж дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років неодноразово гвалтував своїх малолітніх доньок, яким нині дванадцять і тринадцять років. Е, Зауважу, що усі слідчі дії в цьому кримінальному провадженні відбувалися із дотриманням усіх вимог правос-, законодавства про правосуддя дружнє до дитини для того, щоб запобігти повторного травмування дітей, які зазнали насильства. Е, Окрім того, е, санкцією частини шостої статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України за такі дії передбачено покарання аж до довічного позбавлення волі.
Учасника бойових дій та волонтера з Рівненщини звинувачували у зберіганні вибухонебезпечної зброї. Її викопали на прибудинковій території подвір'я, яке належить родичу чоловіка. Наразі виправдувальний вирок щодо нього оскаржують в апеляційному суді Волині. Цей чоловік стверджує, що з дві тисячі чотирнадцятого року займався волонтерською діяльністю, є учасником бойових дій. З дві тисячі вісімнадцятого року як парамедик вступив до добровольчого корпусу «Правий сектор». Цього ж року на території сімейної садиби, де ніхто не проживає і нібито були закопані боєприпаси.
Однак розкопки правоохоронці вирішили провести майже через рік. Ця місцина вже поросла травою. Те, що на городі закопаний такий скарб, нібито правоохоронцям розповів інформатор, таємний свідок, який знаходився в СІЗО за крадіжки. Цей свідок вже на судовому засіданні приголомшив іншою заявою.
Він знаходився в СІЗО по своїй справі. До нього приїхали поліцейські, щоб він дав свідчення проти Василя Копелюка. Працівники СІЗО теж казали, щоб слідчі втисли на нього. Пізніше, коли його привезли в якомусь бусі, переодягнули, підійшов слідчий, дав листочка, щоб він розказав з нього. Потім той листочок забрали. Йому сказали, щоб з ним буде працівник поліції і буде йому підказувати. Його залякали, що якщо не прочитає так, як написано, його повернуть в СІЗО і влаштують йому веселе життя.
На цьому візити правоохоронців не завершились. Як вказано у вироку Острозького районного суду Рівненщини, свідка відпустили під домашній арешт.
Поліцейські з колегами їздили до нього додому, щоб дав покази як таємний свідок. Чинили тиск на нього, споювали його алкоголем. Може, щось підписав у стані алкогольного сп'яніння, не пам'ятає.
Та й будинок, земля якого була начинена боєприпасами, використовували військові і волонтери багато років для ночівлі, вже знали, де ключі. Василя Капелюка суд першої інстанції виправдав. Однак скарги прокуратури призвели до нового перегляду всіх деталей у Волинському апеляційному суді.
За тією господарською спорудою було виявлено зазначені бої- боєприпаси.
Де саме за господарською, ну в чому саме це мається на увазі?
Воно було закопано в землі. Я пам'ятаю, що було багато ящиків,
Скажіть, будь ласка, яким чином виявили це все в землі?
е, яким чином виявили. Здається, тоді була е, цей кінолог з собакою, наскільки я пам'ятаю.
Обвинувачений Копилюк був присутній під час обшуку?
Так, був.
Де він перебував під час обшуку?
Під час обшуку в більшості він перебував, я, я перебував в більшості біля нього. Слідкував за його діями.
Чи мав він можливість, чи торкався він до вилучених предметів?
Ну, я цього не бачу.
Така цікавість прокурора виникла не на порожньому місці. Під час розкопок пана Василя чи то всадили, чи то сам всівся на один із викопаних ящиків з боєприпасами. Саме на цьому ящику і знайшли його Д Н К. Нібито чоловік навіть потрапив на відео при фіксації слідчих дій.
Добре.
Що ви скажете на рахунок доказів, відео, фото?
Ваша честь.
Чому спалили ту плівку, в яку було загорнуто боєприпаси ці?
Я не взагалі не пам'ятаю, що там щось палили, чесно кажучи.
Відео з огляду місцини також дослідили в суді.
Оперативний працівник на прізвище який ми кажемо, що він знав ці всі речі, він, він сам от знайшов це місце, от, умовно, і викопав. Він знав просто, де вони знаходяться, на нашу думку. Прошу звернути ще увагу, от територія, ваша честь, вся, вона не огороджена зовсім. От вона просто поле з однієї сторони, садок, поле, да, і ніяких заборів немає.
Зрозуміло. Садок.
Фактично собака в одному місці, в іншому.
Нарешті місце схованки знайшли. Правоохоронці знали, що шукали.
От сказав хтось, вибухотехніків викликай, але дивіться, от далі всі продовжують робити те, що й робили.
Копають.
На щастя, для копів трагедій не сталося, ніщо не здетонувало. А це майже сто п'ятдесят гранат, запали до них, гранатометні постріли, реактивні протитанкові ракети різних марок та протитанкові гранати. Патронів нарахували майже вісім тисяч штук. Вилучений арсенал містить унікальне маркування, за яким можна відслідкувати, хто його отримував і має відповідати за його використання та зберігання. Які ще козирі має сторона захисту, яким буде черговий вирок суду, маємо дізнатися в наступному судовому засіданні. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі. Ківерчанина викрили на збуті метадону. сорокап'ятирічному волинянину повідомили про підозру у неодноразовому збуті наркотиків. Наразі фігуранта взяли під варту. Надалі ж слово за судом.
Слідство встановило, що впродовж лютого-квітня цього року чоловік торгував у Ківерцях таблетками, які містили наркотичний засіб метадон. Суд обрав йому вже запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. І зауважу, що за такий злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання аж до десяти років позбавлення волі. Окрім того, скажу, що чоловік уже притягувався до кримінальної відповідальності.
Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію про відповідальність Росії за війну в Україні. До слова, відповідатиме не лише країна-агресор, а й ті держави, що підтримали Ер Еф у війні, зокрема Білорусь. У складі делегації Верховної Ради України на весняній сесії Парламентської асамблеї Ради Європи і народна депутатка Ірина Констанкевич.
Визначено, що єдиним інструментом правового, правової відповідальності має бути створення Міжнародного спеціального трибуналу. Також йшлося про реєстри збитків, про злочини, які вчиняє Росія щодо України і українців. У цій резолюції, яку доповідав і представляв депутат з Румунії Юліан Булай, Україна взяла активну участь у підготовці фінального тексту. Ми подали низку правок і пропозицій, вони були всі враховані.
За резолюцію було сто голосів «за» і лише один проти. Українська делегація наголосила на важливості питання повернення наших полонених.
Ми вимагаємо, щоб вони були повернуті і ті, хто незаконно утримується в полоні, і ми вписали формулу «усі на всіх», і ми сподіваємося, що і тут буде позитивно це питання вирішене. Загалом ми виступали, відстоювали нашу позицію, але більшою мірою я би наголосила на виступах наших партнерів, колег, які демонстрували свою солідарну позицію.
Оновлений гуртожиток Луцького технічного університету став домівкою для викладачів та студентів з постраждалих від війни регіонів. Аби на власні очі побачити, в яких умовах вони живуть, з інспекцією завітали луцький міський голова Ігор Поліщук та голова Волинської О В А Іван Рудницький.
Пані разом із сім'єю переїхали до Луцька з Покровського району Донецької області на чолі з Донецьким національним технічним університетом, коли бойові дії змусили шукати нову домівку. Тут для них відкрили двері у відремонтованому гуртожитку Ел Ен Те У, створеному спеціально для викладачів та студентів, які змушені були покинути рідний регіон.
Дуже було боляче все це. Ну, ми вже тут трошки адаптацію пройшли, три роки вже тут, але чоловік ось приїхав, оце він лише, лише зараз трошечки заспокоївся, пішов працювати. А так, а так дуже боляче.
Перший час родина адаптовувалася до нового місця, облаштовувала побут, і саме відремонтований гуртожиток став для них надійною опорою в цей непростий час.
Ми дуже задоволені умовами проживання, дуже гарна кімната, світла, все добре, гарно організований побут, і, і кухня, і санвузол, все дуже добре.
Як розповідає ректорка Ел Ен Те У, спочатку в цьому приміщенні був один із учбових корпусів. Проте, коли постало питання розміщення студентів та викладачів з регіонів, які постраждали від війни, міська рада активно підтримала таку ініціативу – створити гідні умови для життя та навчання переселенців.
Якщо добра справа робиться, якось вона і легко йде. Якщо та справа, яка потрібна, то вона завдяки всім зусиллям, всім правильним людям і правильним рішенням воно і відбулося. Я скажу, що це рекордний проект, реалізація проекту від початку ідеї до її завершення дев'ять місяців всього під час війни.
Оглянути оновлені приміщення та поспілкуватися з мешканцями, аби почути безпосередньо їхні потреби та враження від умов проживання, завітали з інспекцією Луцький міський голова Ігор Поліщук та голова Волинської О В А Іван Рудницький.
Позитивно є те, що позиція ректора даного університету є, що всі працюючі університету, які мають бажання або вже працюють в університеті і є В П О, можуть проживати в даному гуртожитку. Є відповідні тут кімнати і для сімейного проживання, і для проживання студентів, а також і для людей з інвалідністю.
Загалом гуртожиток розташований на сто вісімдесят осіб та містить п'ятдесят чотири кімнати, з яких вісім є інклюзивними, сім кімнат поліпшеного планування та вісім смарт-квартир. Під час візиту увагу приділили не лише стану кімнат, кухонь та санвузлів, а й загальній атмосфері у гуртожитку.
Походили, побачили, що кімнати всі в нормальному стані, нічого не знищено. Вже два роки фактично гуртожиток як працює, багато людей жило, хтось поїхав, хтось приїхав, поспілкувалися з людьми, які зараз тут проживають. Жіночка з Бахмута, і, на жаль, немає куди повертатися. Тому добре, що реалізувався такий проєкт, добре, що сьогодні ті викладачі і ті студенти, які викладають або навчаються в Луцькому національному технічному університеті, мають можливість проживати в таких гарних умовах.
Свій час гостинно прийняв гуртожиток Ел Ен Те У і цю родину, яка приїхала сюди з Бахмута. У Луцьку сім'я отримала можливість облаштуватися в комфортних умовах, адже у гуртожитку є все необхідне для життя. Попри це, вони, як і багато інших переселенців, мріє про повернення додому.
Це так блочна така система, ну, нас це влаштовує. Тобто ми з сусідами живемо дуже дружно, як одна така велика сім'я. Все, все влаштовує. Дякувати Богу. Хай пошвидше закінчиться війна і всі повернуться в свої домівки.
Я бачу, що зроблено європейський ремонт для наших, скажімо так, і здобувачів це дуже-дуже круто, тому що навіть в Одесі я можу сказати так, що далеко не в кожному закладі є подібні місця. І якщо держава, скажімо, буде про це піклуватися і всі заклади стануть такого європейського рівня, то це було б дуже-дуже непогано. І я можу сказати, що тоді відтік, думаю, наших здобувачів вищої освіти за кордон припинився би.
У гуртожитку подбали не лише про базові побутові потреби, а й про дозвілля мешканців. Тут облаштовано зону для відпочинку, є настільний теніс, а також спортивний майданчик просто на території. Усі ці прості, але важливі речі допомагають людям хоча б частково відволіктись від тривожних думок і проводити вільний час активно та з користю. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Вони аматори без будь-якої музичної освіти, але в них співає душа. Повстанські пісні, соло на бандурі, композиції під супровід баяну – все це підготував для проєкту «Любіть Україну» фольклорний колектив із Рожищ «Материнка».
Рожищенський гурт «Материнка» підготував для глядачів Аверсу патріотичну програму. Батьки керівниці фольклорного колективу були заслані до Сибіру. Хоч Валентина Добровольська-Присяжнюк і народилась в холодних снігах чужини, її серце палає любов'ю до рідного краю, пісні, слова.
І я взяла, ото вібрала від своїх батьків оту любов, жагу до пісні, до життя. Моя мама дуже гарно співала. І вона втікала навіть додому з Сибіру і співала таку пісню. Якби я мала крила орлині, якби я вміла літати, я полетіла б на Україну свого милого шукати.
Пісні, записані від політв'язнів, є родзинкою у репертуарі гурту. Колектив «Материнка» створили з початку повномасштабного вторгнення, і керівниця ансамблю чи не єдина професійна працівниця культури, інші учасниці та учасники – талановиті аматори, вчителі, виконавці церковних хорів із Рожищенської громади. «Материнка» активно і волонтерить, творчістю збирають чималі суми для зе ес у, їздили виступати і до захисників. А назва передає душевність учасниць.
Мабуть, то мені мама підказала. Я так, ну як назвати, перед тим була писанка. Як назвати? Материнка, ми ж всі матері, бабусі. Ми маємо дітей, внуків, мене вісім внуків. Віталій, Вадим, Назар, Максим, Денис, Роман, Богдан, Танюшка.
Символізм не лише у піснях, а й у вбраннях учасниць «Материнки».
Ну, кожна квіточка, як материнка, вона, як наш одяг, ми так і символізували з колективом, щоб материнка, цей колір такий жовтенький, і голубенький, і червоний. Це все символи нашої української, такої квітучої матінки землі. І все ми в, в, карсеточки оці почали шити. Хто таку квіточку, хто таку квіточку любить. І кожен, яку хто хотів, так і собі замовляв. Стараємося співати і нести радість. І нашим хлопцям навіть на фронт, от мій зять, Ананівний син, ми їм висилаємо наші пісні, вони слухають, нам плещуть, а, а ойкають, айкають.
Що боролись колись, вороги не здались, і кайдани порвали
Дочекайтесь телеверсії концерту, почуєте пісні материнки, що йдуть від серця. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Вже завтра о дев'ятнадцятій двадцять телеверсія концерту «Любіть Україну» з Устилузької громади. А у суботу дванадцятого квітня з дев'ятнадцятої двадцять прем'єра виступів колективів Маневиччини. На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі.